Дивно і незвично відчував себе дерев'яний чоловічок серед своїх е, дерев'яних друзів чоловічків. Побачить пораненого птаха, е, буде докоряти е, дерев'яного чоловічка.
Дерев'яним.
Дерев'яним чоловічком. Е, І один раз він сказав, чи хіба вам не жалко цього птаха? І питали вони у нього, що таке жалко. Но він їм нічого не сказав, бо він і так знав, що вони без е, сердець не зрозуміють це. Поки не стався один випадок. Е, і це було взимку. Е, один хлопчик е, заблудився, як і та дівчинка. І, і було холодно сильно. І він, і дерев'яні чоловічки, вони питали, що це з ним. І тут прибіг наш дерев'яний чоловічок і почав його будити і зігрівати. Е,
Продовжуй.
е, но тільки вії опустилась прямо на сніг, рука опустилась і побіліла. І тут він зігрівав, зігрівав і сам згорів, і його серце згоріло, но він сказав потім своїм друзям, що йому жалко їх. І сказав, що їм і цього не дано зрозуміти.
А що було з тим хлопчиком, який замерзав?
Він встав і не знав, кому він подякувати мав. І пішов він е, додому.